Всім привіт! Вітаю вас на каналі MrGoodChannel один. І сьогодні зроблю розпаковку настільної світлодіодної лампи. Даний товар покупав, купляли в інтернет-магазині ALLO. Тут є весь опис. Ближче можна буде ознайомитись, кого цікавить. Так, і здійснюємо розпаковку. Іде товар в такій упаковці. Є різні кольори лампи. В моєму випадку я обрав білий колір. Технічні характеристики. Сподіваюсь, вам видно. Так. Дякую інтернет-магазині ALLO за швидку доставку. Все гарно запаковано. Так. Де паспорт до світильника з інструкцією, технічним описом. Підставка. Досить важка. Також є опис технічний. І сам світильник. Все якісні матеріали, гарно виконано, надійно. Можна регулювати, куди відбувається потік світла. І він також встановлюється в корпус. Сидить добре. Не так. І зараз я його підключу, покажу вам, як він світить. Тут є три різні режими. Так, самий яркіший біле світло. Тепер слабший і ще слабший має, повинен бути. Взагалі у нас є три режими. Все. Всім дякую за перегляд. Будуть запитання, задавайте під відео.